З Новим роком всіх, доброго дня. Сьогодні 1 січня. Вийшов на поле покопати. Не знаю, чи ви побачите. От там біжить. Руки трясуться, не годен взяти. Це, коротше, лось. Здоровецький лось біжить. Фух. От він. А, три крейцера, походу. Да. Та є сигнальчик. Тут щось видніється. Можливо, хрестик. А можливо, навіть енколпіон. Попробуємо відкрити. Зараз на цілий чи не цілий. Дивіться. Продовження. Дивіться, трошки відколупав. Ціленький, як ціленький, створки на місці. Але він відкрився. Шкода, що відкрився. Енколпіон. О. Є. Копаємо далі. Я тако вже протер, я вже знаю, що це дзвіночок. Дивіться, який файний. З вушком ціленьким. Ціленький дзвіночок. Файно. Дивіться, який сигнальчик вилітає. В народі на них кажуть дробниця. По ідеї. Та файна яка. Дивіться. Та ти що. Вушко даже лишилося ще. Така от красота.